Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня. Воно вже три часа дня, а вже таке, як вечеріє. На дворі, як ваші справи, як ви поживаєте? Так, робимо свічки, відправляємо, стараюся не задержувати. Ну, в кожного ж своє, наскільки виходить. Чистки, захист. Зняла тільки що відео на той канал Оксана Відьма Влог. Зайдіть, там багато ви пишете, що це, як це. Зайдіть, послухайте це відео. І там я кажу не перший раз, вже сто перший раз, що сумніваєтесь, воно вам не нужно. Якщо йдете, значить не сумнівайтеся. Зайдіть туди, там більше, якщо хочете, подивитися за чистки, за захист, що це, як це, і більш будете знати. Тут ми зробимо зараз розклад. Така кружечка в мене є. А що у нас тут написано? Нехай прийде мир у ваш дім з однієї сторони. Тут Оксана відьма, українська відьма, логотипчик. І, ага, і любенькі, дорогенькі. Тобто є в мене такі кружечки в продажі. Дуже гарна, качественна сама по собі чашечка. Кружечка не маленька, величенька така, величенька реально. Вона величенька, гарна і зроблена, не дешева, не дешева. Логотипчик, тобто я маю право на своєму каналі прорекламувати. З кожної чашечки буде налог платитися, так як і з захисту, з розкладів, і свічок, все платиться, за все платиться налог. Так само, якщо буде у вас бажання зробити подаруночок чи собі, чи комусь, будете здорові, будете пити з неї водичку, чайочок, компотик і будете здорові. Так що показала вам, захочеться вам таке щастя мати, значить, замовляйте, пишіть у вайбер, я відповім і відправлю. Може, сюди положу носочки. Носочки це теж, щоб були здорові ножки. Тобто в цьому наборчику може бути чашечка, ця кружечка і носочки, які зроблені так, щоб не боліли ваші ножки. Тоже, хто вірить, кому потрібно, кому фінанси дозволяють. Це таке. Самі вирішуйте, ніхто ні до кого в карман не лізе. Абсолютно. Навіть нема такої мислі в мене. Свічки відправляю, чистки, захист робимо.
В общем, на тому каналі объяснила, тому що по новому кругу на цьому каналі не хочу я. З наступаючих всіх, всіх нас, вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Дай Бог нам миру. Всі, я думаю, тільки про це думають, щоб прийшов мир, щоб все воно закінчилося. В чому лично в мене, як сказати, оптиміст я чи песиміст, чи я вас лякаю, чи не лякаю. Це вже ви самі дивіться. Я чогось, взагалі, знаєте, по житті оптиміст. Стараюся і собі, і дітям розказувати, що все. Ну, з другої сторони, дивишся на карти, як куди дивишся, смотрю книгу, вижу там щось таке, так само і тут. Дивишся в карти, а зовсім карти чогось про друге показують. Ну, поживемо, побачимо. Поживемо, така в мене ялиночка, привезли діти. Аня привезла із зятем, із Юріком малим. Привезли нам таку ялиночку гарненьку. От таке. Так, давайте подивимося. Так. Війна, яка... Понімаєте, це війна, в якій обидві сторони програють. Виграти нічого ніхто не виграє. Ні Росія, ні Україна, ніхто нічого не виграє. Це там от я на тому каналі балакали про ковід. Це все, знаєте, знищення людей. Чого українців, чого так, чи може не тільки українців. Гарне таке качество гарне. На, Жужа спить на дивані і щось їй сниться у нас там. Хтось пише. Якщо ми думаємо, що все закінчується, то якщо по розкладах брати, то я б сказала по картах, по розкладах, що все тільки починається. Все інтересне в лапках може бути тільки впереді, ждать нас впереді. Дай Бог, щоб це було все з позитивом. Давайте трошки я питань написала, тому що не хочеться, не хочеться нічого. Розклади зараз не роблю я. Там, мабуть, двадцять сьомого чи двадцять дев'ятого один день. Люди є такі, що вже не по разу робили, от попросили там один день я. Зараз більше чистки, захисти, свічки, їдемо, приїдемо, заїдемо, те взяли, те зробили. Ну, тобто мені це треба до Нового року, щоб все роз... зробити його так, як потрібно. Так що навіть руки не стоять на розклади, навіть руки не стоять на зйомки оці всі, якось воно все. Знаєте, чи дуже багато цього всього за це время, що тобто треба успокоїтися, треба Надо успокоїтися. Просто треба трошки успокоїтися. Давайте подивимося, що ми тут написала я. Питання трошки написала, що може зруйнувати перемовини про мир. Ну, от що, що- через що може піти щось не так? Все ж балакають, що перемовини, перемовини, мир, мир, мир. Ну, от що може, що може помішати, так сказати, перемовинам про мир? Давайте подивимося, що може помішати. То, що тайн багато, понімаєте? Багато тайн, багато закритої інформації. От якщо по цій карті, от, знаєте, хочеться прям сказати, що ці перемовини, це все це мулька очередна для людей. Це, на, це наподобі НАТО, Євросоюз. От оце все, оце перемовини, ну, якщо в мене по карті, якщо в мене по карті, я за свої карти кажу. В людей як там є, так і є. Хай буде як є. Знаєте, це все мулька для людей. Де ті перемовини, от і ми, вроді не дуже таке і гаряче, ну цілу ніч стріляли десь там над нами, з боку нас, ну, чути було дуже хорошо. Які перемовини? Які перемовини? М. Що може зруйнувати? Ну, ще заходимо в гарячу стадію війни. Ще ми заходимо в гарячу стадію війни. Страшний суд. Незрілость влади, понімаєте? Нема зрілої влади. І це будь-де, це не іменно, що Україна чи Росія, нема зрілості такої влади, щоб влада дійсно думала за людей. Понимаєте? Немає. Немає. Тут якісь можуть бути дитячі амбі- такі обіди, дитяче все, от напор. Ну, то це, це все, це все не, ну як, як сказати, люди не, як на них кажуть, ті, що дійсно такі, ну не знаю, не придумаю, як вони називаються, ці люди. Люди, які дійсно за, за державу, за, за свій народ. Ні, тут немає. Тут багато тайн, тут багато, тут люди в своїх, в своїй брехні, в своїх тайнах, вони самі закрутилися, завертілися. Понимаєте, вони самі вже не розуміють, де правда, де брехня, де, де що є. Тобто люди, від яких щось залежить, вони вже самі не розуміють, де що, як. Де була правда, де брехня, як звідтіля вийти, звідсіля вийти. Ну, тобто люди цього вже не розуміють.
Це я кажу, це Господь Бог, хіба своєю рукою, от вищі сили, от візьмуть і остановлять це все. Хоча нема зрілості, нема зрілості. Карта не показує, що люди взрослі, люди цінять життя, люди розуміють, що це, що коло них теж ті, ті самі люди, в тих людей діти і все остальне. Ні, нема такого, немає. Немає. І все це мулька, я от вам кажу, що все це мулька, вона, вона про, про, як, ну, те саме НАТО. Війна, війна, війна. Ой, бачиш, воюємо як до побєди. Побєди нема ні для кого. От п'ятерка мечей, шестерка жезлів. І тут карта смерті. Воюємо до побєди. Кожен собі придумає якусь там побєду, ну, ну, нема цієї побєди абсолютно ніякої. По крайней мере, зараз карта це не показує. Що може, от, хорошо, що може зруйнувати перемовини про мир? Війна. Війна, продовження війни. Просто може поламати ці перемовини про мир. Продовження війни. І все, незрілость людська. Ну все. А ну чи домовляться, давайте другим питанням подивляться, чи домовляться про мир. Давайте перед Новим роком подивимося, чи домовляться про мир. Пустого в порожнє. З пустого. Це тема, опять же, так з пустого, понімаєте, так ото, е, знаєш, на всіх каналах, на всьому, ну це все, і ця карта ж жертвують Україною. Людьми, повністю Україною жертвують. Тут Україна як жертва йде, в ролі жертви йде. Опять же страшний суд. Це, це чийсь егоїзм, чиєсь своє я дуже сильне. Отстаювати себе через війну. Тут карта. Тут не про мир, тут отстаюємо себе через війну. Через бойові дії з обох сторон, через те, що Поки, не, до- поки нема такої карти, щоб сказати, домовляться. Колись домовляться, все одно колись є начало, буде і кінець. Ну, поки, ви розумієте, ситуація вона зависла, не туди, ні сюди, людей убивають, люди гибнуть. М, Нема тут ніяких домовленостей. Є великий егоїзм, є велике я, є те, що нема миру, нема договоренності, нема перемовин через війну. Настроєні на війну, на те, щоб воювати. Ще мені інтересно подивитися Європа, її майбутнє, тому що більше і більш карту чогось, як, зву- як роблю я розклади людям, які, так сказати, в Європі, дуже там не весьма, ну, майбутнє Європи, ну нам покажи. Залежить від України. Некрасиво Європа поступила по відношенню з Україною. Некрасиво. От карта по дьяволу прям, бачиш, кажу, витягую, прям по дьяволу. От імператриця Україна. За майбутнє Європи воно залежить від України. Перша карта Україна йде. Повністю залежить від України. І зовсім негарно поступила Європа по відношенню з Україною. Ну, а в то же время, як вона могла поступити, якщо від України йде сама сплошна брехня? Сімерка мечей. Тобто немає правди, немає. Люди вже самі не розуміють, кожного, понятно, свій інтерес. Ну люди вже самі не розуміють, де правда, де неправда, де що відбувається. Тобто реальності не розуміють, та сама Європа. А взагалі вам скажу, Європа залежить повністю від України. От імператриця у нас Україна. І що б вони не казали, це обман, самообман, що якщо вони думають, що Україна тут буде товктися, ми, с- ми Україна то щось одне, а ми щось друге. Ні, дьявол може рот відкрити і туди. У двадцять п'ятому році дьявол може відкрити рот і туди. Давайте ще візьмемо п'ять таких от карт візьмемо. І от хай покажуть нам, які события такі в світі будуть, як карта бачить. От п'ять таких основних на двадцять п'ятий рік серйозних событий. Ну, п'ять карт я всього візьму. І як, що? Ну, кубки, емоції, емоції. Людей будуть переповняти емоції. В усьому світі людей будуть переповняти емоції. Обиды, там непонятки якісь, люди будуть, понімаєте, люди будуть, ну як, людьми будуть керувати емоції. Хтось когось обідив, хтось когось цей, хтось кудись. Ну, то есть це дуже, ну це не хорошо. Одним словом, це не хорошо. Є люди, просто якщо по цій карті, примерно, то о, люди не, мо- не, не, ну, не всі не, мог, не, мо- не зможуть удержувати свої емоції. Будуть наверх їх ви- виплюскувати.
Ну, і кожен своє я. Кожен своє я буде доказувати. Кожен прав, тільки я і тільки я. Сімерка пентаклів, ну, фінанси теж. Будуть фінанси. Ну, фінанси будуть до, до, от в світі, навіть якщо ми беремо світ, то фінанси будуть набагато, набагато важче приходити, чим в двадцять четвертому році. Тобто, значить, фінансово буде більш, більш, серйозно, ну, більш проблемна карта на весь світ. Ну і дороги, будуть переміщатися люди, будуть люди, считай, шукати своє місце. Ті туди, ті сюди будуть десь їздити, мотатися, старатися, щоб бути щасливими. По десятки кубків кожен хоче бути щасливими. І люди будуть більш передвигатися по, по світові, по світові ті, що можуть передвигатися, шукаючи своє місце і своє щастя, так сказати. Фінансово. Фінансово будуть от шукати місце фінансово. Ну, в то же время емоції. А в чому емоції будуть проявлятися? І правосуддя, і луна, і отшельник. Бачиш, скільки старших арканів, да? Бачиш, в світі як потерялося таке, знаєш, як от людина як потерялася в цьому світі. Все важніше, ніж людське життя. Ну, от якщо по карті дивитися. Все, от саме, саме дешеве і саме, що не ціниться, це людське життя. Ми цінимо, може, цю кружку, примерно, дорожче, вона для нас буде дорожча для душі нашої, чим там чиєсь от собачка чи котик, ну чиясь жива душа. Знаєте, от карта показує. Якщо це ми, а ми це, ну, це, це факт. Це факт. Люди зайшли вже в це. Тільки, тільки розумні люди. От я вам скажу, тільки люди розумні, які вміють думати, які вміють емоції свої, понімаєш, не зразу. От не понравилось, і ти зразу випльоскуєш все це. Люди, які дійсно вміють справлятися зі своїми емоціями, які трошечки думають, які по отшельнику не бояться бути одні, ну, тобто приймати рішення, брати відповідальність на себе. От навіть в світі, якщо ми беремо в світі. Понимаете? І буде справедливість. Считай, фактично, якщо карта показує кожного в світі, кожну людинку жде якась справедливість. Якщо ти отак, тобі буде отак. Якщо ти не так, то тобі буде не так. Понимаете? Тобто тут іде карта справедливості. Вже не про- вже По, по, по цьому, ну, не, удай- не, не, як сказати, не буде такої можливості пропетляти. Ти брешеш, ти крадеш, ти цей, а і все одно, понімаєш, ти на коні, на білому коні. Не буде цього вже, не буде. Карта показує, що цього вже не буде. Якщо ти такий, то ти получиш таке саме. Тобто ти напоришся на так, ну, знаєш, на людину, яка ще більше, така, як ти. Там на руки нечесно, там іще щось, іще щось, іще щось. І через цю людину ти получиш своє возмездие. Тобто тут карта правосуддя буде, буде, дуже, буде дуже серйозно. Це віддільний треба розклад робити, щоб об'яснити отак. Ну, отак, отаке трошки ми зняли, просто вийшла до вас, щоб ви мене побачили, я вас почитала там коментарі, тобто чистки ми робимо, далі свічки ми робимо, вайбер, тільки вайбер, розклади можете писати, я там буду на пізніше вам писати время, коли можете там трошки пізніше писати. Ну, то зараз більше у мене время йде на чистки, на свічки, щоб все вовремя, щоб всі були довольні, щасливі. І просто опять я вам кажу, що старайтеся по- по-взрослому до цього відноситися. Сумніваєтесь в мені, в чистки, там ще в чомусь. Не нужне воно вам, воно нічого вам не дасть абсолютно. Не сумніваєтеся, значить, пожалуйста, все зробимо так, як треба. Так що будьте здоровенькі, миру нам всім, молимося, виходимо з своїх ілюзій. Понимаєте, нікому ілюзії хорошого ніколи дуже не давали. Рано чи пізно людину витягують з тих ілюзій, якщо ти не сама не хочеш, тебе витягнуть за вуха, за чуба, за що хочеш. Людину витягнуть із звідтіля. Ну, і от така реальність, в якій ми от оказуємося. Все, давайте, пока-пока.